Служба продовжується, йде підготовка до свячення водички. Ось уже поставили водичку на стіл. Скоро батюшка буде святити. Служба закінчується, а думки одні і ті самі. Я так думаю, що нам не під силу побороть ворога своїми силами, а партнери нам не сильно допомагають. Одна тільки прохання до вищих сил, щоб допомогли, чи що-небудь там сталося в самій Росії, щоб у них що-то сталося. От зараз так було б раніше, то співчуття, співчуття було б на сьогодні, співчуття ніякого. Одне єдине прохання, щоб аби побільше наших дітей залишилося живих. Хай там що-то станеться на тих болотах, щоб вони всі пішли за один день, всі разом до себе захищати свою державу, родину свою захищати. А то вони прийшли до нас захищати свою родину. А люди по світу не, ну, не бояться, шукають, де притулить голову.
Благословенний, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився.